Wordfire Tourant 2.019 року. Комплектація Comfort Line Plus. Машина під замовлення Дуже цікава комплектація. Чому? Ми маємо електропривід кришки багажника. І такий величезний багажник. Дивіться. Ну, тому що було таке замовлення, людині потрібен мінівен для поїздок на дачу і механічна коробка передач. Бачите, от у нас. Чимодан такий ну, звичайний да, для дорослої людини, скільки їх тут можна покласти. Бачите, скільки можна? Це, якщо сидіння не розкладати. Бачите? І Тут у нас є подвійний пол, там у нас можна винути оцей ергонайзер. І тут то є, запаска повноцінна, я думаю, да? поміститься. Ну, Або докатка. Ну, так як нема запаски. До катки, значить, у нас тут є компресор. Так, далі ми тут маємо електровисувний фаркоп. Будь ласка, друзі, електровисовний фаркоп. Тобто машина дійсно підходить для поїздок на дачу. Тобто, так, тепер складаємо сидіння і показуємо, скільки у нас місця тут. Друзі, у нас. Об'єм багажного відсіку при нескладених сидіннях 700 з лишнім літрів. А якщо ви складаєте, то це вже буде 1800. Бачите? І отак у нас складається так, бачите, і пол у нас виходить рівний. Так що, ну, мені, в принципі, все подобається. Так. Сидіння у нас двигається. Бачите? Ну, як сидіння, як спереді, так і теж вони двигаються Це теж, кстати, двигається. Тобто, якщо у вас тут діти малі, а там потрібно багато вантажу, то отак можна зручно. І трьохзонний клімат контроль. Отакі столики для ваших дітей теж дуже зручно. Так, тепер... Сідаю я ззаді спочатку, показуємо, скільки тут місця, а місця тут, друзі, просто місця тут достатньо. Так, столик для себе. Поставили телефон, планшет. Маленький, маленький нетбук. Сидіння ерго Електроналаштування поясничного упора, полочка під коліна, вверх-вниз. Сидіння отак от підіймається, опускається. І функція масажу водійського сидіння. Дуже класна, кстати, воно працює, я сам уже перевірив, отут воно масажує. Так, датчик світла дощу, автоматичний дальнє світло, дистанційний круїз. 6 коробка передач, трьохзонний клімат контроль, я вже казав. Значить, допомога при паркуванні спереді ззаді і камера заднього огляду. Комплектація Comfort Line Plus. Чому Comfort Line Plus, друзі, Ну, тому що дуже гарна комплектація. Дивіться, камера okay. заднього огляду. Класна, цікава. Все, будь ласка. Також передпартоніки, задпарніки. Підігрів сидінь, трьохзонний клімат. Датчики парков... парковочний автопілот. Кнопка відкриття дистанційно електропривід кришки багажника. Круїз. І який у нас круїз? Так, друзі. Включаємо. А круїз у нас, як самі ви бачите, адаптивна дистанційна, як хочете називати. Так, чим, друзі, ще подобається е, туранчик. Ну Кермо таке, як на Volkswagen Golf. но, друзі, він зроблений на одній платформі з Volkswagen Golf 7. але я скажу, що все одно він відрізняється. От Що мені хочете, кажіть, він відрізняється. Дивіться, тут у нас є ніша. Можете покласти свої документи. Раз, ніша. Два, ніша для окулярів для водія і пасажира окремо. Ніша для окулярів для пасажирів ззаду. Будь ласка, так. Дзеркала в козирках з підсвічуванням. Ну, от комплектація бомба. Тут у нас, друзі, теж, що у нас тут? А тут у нас cd карти для навігації і для, вашого, і для вашої інформації, а також диск CD. І бардачок у нас з охолоджуванням. Гляньте, який великий. Електростаянкова. Гальмо функція Auto Hold і для підстаканників покажи, будь ласка, бачите? Відкривається, фіксується. Ну, тут така ось ніша. Два вих, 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 вихіди USB, один вихід AUX. ну і Тут у нас 12-вольтова розетка для заряджання вашої гаджетів Ззаді теж таке є. Електроскадання дзеркал. А також. Повний електропакет і дитячий контроль. Так, а також, друзі, вибір режиму їзди. Так, скасувати. Тут у нас окреме налаштування по клімату, він у нас трьохзонний. Так, і тепер показуємо вибір режиму руху. Система ЄС включена-виключена. Система руху. Індикатор тиску. ну Це по шинах, замовив шини попередження після 200 км на годину. Так, де у нас? Імінація приладів. Ні, тут є, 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 є. Допоміжні системи для водія. от воно. Адаптивний корисний контроль. Тут у нас допоміжні системи для водія. значить Фронт контролю дистанції попереду. Фронт Попередній сигнал попередження зіткненні, відображати попередження зіткненні, відображати в комбінації приладів, попередження. Ну, це ви можете в комбінації приладів цими віконцями, коли ви тут перемикаєте. І тут ви можете це налаштувати, що ви хочете там бачити. Так, використання для прокладання маршруту. І у нас ще розпізнавання поречепу теж налаштування. Розпізнавання втоми. Превентивна система безпеки теж активована. І от у нас режими руху, комфорт. Ну, я поставив комфорт, завжди ставлю комфорт. Також еко. Зараз поставимо еке, щоб економити. Нормал і спорт. Ну, такий цікавий автомобільчик. Ну, як завжди, підключення телефону у нас по Bluetooth. От у нас він підключений. Також є App Connect. Android Auto, Apple CarPlay Mirror Link. Ну, він тут заблочений і, в принципі, у офіційного автодилера можна його розблочити. Навігація у нас Європа. Підписалися! Підтримайте український контент. Підтримайте, якщо ви українці. А що можна купити, який автомобіль, щоб можна було їздити на дачу, щоб це був великий мінівен? Ну і бажано, щоб це був Volkswagen. Будь ласка, Volkswagen Туран 2.0 двигун, механіка. 150 кінських сил. Дорожній просвіт 15,6 см. 15,5 см просвіт просвіти в даний час я їду по бездоріжжю. Бачите? Десь на дачу це в Київській області. Заїхали ми в ліс. Ну і дуже гарно машинка їде. Нічим не чіпляється. Ну, тут у нас в Київській області немає такого це біля Києва, нема такого чорнозьому, так що тут такий пісочок 15,5 см, дуже зручно. Це у нас Folzwaiн Turan 2019 рік. Це вже друге покоління, яке почалося випускатися з 2015 року. Двигун у нас 2.0, 110 кВт, 150 кінських сил і механічна коробка передач. Висновок, друзі, на цьому авто в ліс по гриби їздити можливо. На цьому все, друзі, миру нам, миру, всім нам миру, гарного дня і тих автівок, які ми самі собі бажаємо. А вони є, знижки є. Купуємо. Так, да, це не буде 5 тисяч доларів, але конкретно ця автівка вийшла в нашому замовнику. ми. Вартість зафіксували. Як тільки людина до мене під'їхала, ми посиділи, повибирали. значить, Що є в наявності, що є в доступі. Зразу я порахував на українських номерах 18,040 євро. Вартість фіксується в євро. А курс євро-долару до завжди скаче. значить, На той час був 1,095, Зараз 1,087. тобто машина, якщо в доларах, то якщо він сьогодні би забирав, то вона пьому стало б дешевше. Тобто ми вже посидимо, порахуємо і тоді вже визначимось. Якщо людина сама не купить євро, я можу в цьому допомогти в Києві. Це робиться за 5-10 хвилин, дуже багато обмінників, котрі працюють по ліцензії НБУ. Друзі, міняйте там, у кого є ліцензія НБУ. А скільки було? А розмитнення в гривнях. Друзі, підтримуйте україномовний контент. Друзі, підтримуйте нас, українців, тому що ми платимо податки. А нашій державі, нашій незалежній Україні податки, друзі, потрібні. 161 тисяча гривень. Машина 19-го року, 2.0 двигун, комплектація Comfort Line плюс Механічна коробка передач, 6 стистепенева, функція Auto Hold і пробіг 184 000 км. По огляду авто, надія показувала вже відео. Хто не бачив, зайдіть на канал, там буде замір по кузову і підключення комп'ютера сканування пробігу автомобіля. Авто чесне, авто лізінгове. Друзі, такі машини є. Є машини з двигунами. 1,6 комплектації Highline 7 місні. З автоматичною коробкою передач є машини з двигунами 2.0 комплектації Highline з автоматичною коробкою передач на сім місць і також звичайно, така, як і ця 5-місні. Доставка за 5 діб. На цьому все. Всім миру і гарного дня!